Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я пропоную вам приготувати разом зі мною один із моїх найулюбленіших тортиків – медовик. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти. У ємність розбиваємо два яйця та додаємо чотири столові ложки цукру, все змішуємо ретельно, додаємо вершкове масло розтоплене, одну чайну ложку соди та розтоплений мед. Поступово всипаємо борошно. Після того, як я замішую тісто, кладу його у холодильник для того, щоб воно трішки охолодилось, замерзло, тоді буде легше з ним працювати. Після того, як тісто охолоне, я розділяю його на вісім частин і формуємо і розкатуємо кожен наш коржик. Я завжди використовую білий пергамент, так як до коричневого в мене постійно все прилипає. Коржі для медовика випікаю при температурі сто вісімдесят градусів шість-сім хвилин. Під час процесу роблю крем. Для цього нам необхідна сметана. Я використовую магазину, також в мене в залишках була ще домашня. До сметани додаємо чотири столові ложки цукру. До речі, весь рецепт та інгредієнти є в описі. Сметану з цукром ставимо на водяну баню та варимо двадцять хвилин. Після цього процесу додаємо вершкове масло та чекаємо, поки крем вистигне, і далі кладемо його в холодильник буквально на годинку-дві. Крем потрібно було перебити блендером, проте я не заморачувалася, в мене ці комочки навіть не були відчутні. І формуємо наш тортик, власне, перемащуємо кожен коржик.
З залишків коржів в мене залишилась ось така крихта, я її подрібнюю та посипаю нею наш тортик. Медівник вийшов дуже ніжний, крем неймовірно смачний, він просто тане в роті, обов'язково раджу вам його приготувати. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей, па-па!